Кінець, п'ята частина. Фух я. А, на нас нападають! Що нам робити? А, як страшно. Та не бійтесь, він так нам нічого не зробить. Та якщо ми будемо е, будемо тут Батрі, ми вдома. А чому? У нас був напав Сіба, друга селяни, не стало страшно, ми втікли. А нічого. М, Все одно було класно. Так, поки що почесаю. А ви давайте е, пишіть е, вопросики всякі. Е, бо вже це остання частина, настає сумно. А потім будемо е, відмічати Марусік все це. А ми ще можемо щось е, е, робити, але, м, але ми вже не будемо цю рубрику продовжати. Ще якщо е, ми не будемо знати, що робити, а ви захочете відео. Бо це, ця частина може ще дійти до ста тої частини. А це почти остання, потім буде трошки все по-інакшому. Все, пока. Остання частина скінчається, все, потім буде скінчатися. Пока. І наостаток наш корабель. Отакий тут всі речки стоять, а тут ці персонажі. М, Отакий, ж- я зараз покажу всі речки. Отакий шампунь, розческа, що ще буде потрібно. І губка. Во. Намили вас. І наостаток показую персонажів. Привіт, це я, Бантик. Красива я. Я над цим уходом і одяжком старалася. А та Фіфі сказала, що я із е, е, лялькового е, доміка втікла. А це я. Ви що, мене не пізнаєте? Це я ж, Мурзей копія з Мурзей другої селени. А ото й так другої селени, я справжня Мурзей, бо справжнішої Мурзей не буває. Подивись, яка я мила, а вона злюка страшука. Хто так вважає всі ваші вибори, пишіть в коментарях. Привіт, я Каслюпея. У, дивіться, я така космосна. Я живу в космосі. Я Стелла, я сестра Тигри. Я Димок. Ха-ха-ха. Пробую покласти е, Сімбу в клітку, але тепер він мені допомагає спасатися від зл- злих димків, яких я копірував, щоб стати популярним. І, і підпишіться на Сімбочку за те, що він мене спасав. Привіт, це я Тигра вищого уровня. Це я та копія м, тигра, але я справжня тигра. І зараз покажу, е, хто сидить коло мене. Та сидить маленький такий червоно. Ви перше знаєте про нього пісеньку. Він помощник булі і приколів. Та звісно ж, ви що, його не знаєте? Це ж Е, Перше напишіть в коментарях, поставте на паузу, щоб вгадати, хто це. І, і потім ми, ми узнати. Звісно ж, Тазікот. Я мандарин. Тун-тун-тун-тун-тун. Я вмію пісеньку співати, але покажу, коли покажу свого друга. Привіт, я Сімба з другої вселенної. Ха-ха-ха, це я був напав на них. Я допоможник Сімби. Це я. Та ви ще не знаєте, що два персонажа залишилось і кінець закінчається до статої частини. Ще нема персонажа Чері. Ха-ха, я на мусорках лазила. І ви знаєте мій секрет. Я влюбилася в Димка. Він такий красавчик. Я вилізла з мусорки і сказала: "Привіт, красавчик". Він щось розказував Сімбочці. Привіт, я Яблучко, друг апельсинки. У мене ще є друг банан, тільки він зараз на цьому відео не може вийти. Співаємо нашу пісню Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Всім пока, це вже кінець. Ще одного персонажа і все. Привіт, я Шпрот. Я такий сумний, я був колись хуліганом, але мені треба зробити операцію на вухо. У мене воно відірвалося е, і з- зламалося. Ну, е, з- о- обламалося. І мені треба робити окра- е, операцію. Ставте за мене лайк. Всім пока, це вже кінець.